Почали квітнути чоловічі актинідії. Дивіться, знімаю квіточку, як виглядає. Тут, бачите, тут тільки пилочок. Це чоловіча актинідія. Як воно все виглядає, що хочу сказати. За декілька днів в мене будуть квітнути жіночі. Я вам зразу зніму відео, як відрізнити чоловічу актинідію від жіночої. Тільки зараз можна відрізнити їх по цвітінню. Тому, якщо у вас не знаєте, яка актинідія, вона вже квітне, і вам не вистачає якоїсь, ну ви не знаєте, у вас чоловіча чи жіноча, тому обов'язково зробіть фото десь, чи мені відправте, я вам скажу, чи подивіться на відео, я далі покажу. Ну, в наступних відео, бачите, тільки ось жіночі, вони тільки будуть квітнути, я вам зразу зніму, як відрізнити чоловічу від жіночої. А якщо у вас вже зараз квітнуть, то зробіть фото. Там, якщо не знаєте, яка у вас, чи почекайте, там буде відео, але обов'язково тільки зараз можна відрізнити свої ліани, тому це дуже важливо. Всім дякую за увагу, в кого якісь питання, пишіть.